Скажи мені чесно. Ти помічав, що твоя ерекція вже не така, як раніше? Вона приходить повільніше, менш впевнена, а інколи просто зникає, коли ти найменше цього чекаєш. І якщо ти відчув це хоча б раз, значить, ти точно потрапив за адресою. Бо те, що ти почуєш сьогодні, може змінити твоє інтимне життя сильніше, ніж ти зараз уявляєш. Можливо, ти вже думав, що це просто вік. Що тіло вже не таке сильне, як колись. Але скажу тобі одну річ, у більшості випадків це не просто вік. І справа зовсім не тільки в тестостероні. Насправді, найчастіша причина слабкої ерекції – це банальний застій крові в малому тазі, ослаблення м'язів, які відповідають за кровонаповнення пеніса, і недостатній тонус твого тіла. Так. Проблеми з ерекцією після 50 – це значно більше, ніж просто гормони. І ось цікаве питання, чи знав ти, що певні прості фізичні вправи здатні напряму впливати на якість твоєї ерекції? Без пігулок, без хімії, без побічних ефектів. Просто активуючи ті м'язи, які ти, можливо, навіть не знав, що існують. Фактично, це як тренажерний зал для твоєї потенції. Але, на жаль, про це ніхто не говорить. Жоден уролог не розповість тобі цього на звичайному прийомі. А даремно. Бо те, що ти дізнаєшся зараз, може не просто покращити ерекцію, це може повністю змінити твою впевненість у собі, твою здатність контролювати своє тіло і повернути тобі відчуття справжньої мужності. Скажи, ти колись відчував розчарування, коли під час близькості тіло тебе підводило? Коли ти дивився в очі партнерці і бачив не тільки її бажання, але й легкий сум, бо ти не зміг дати їй того, що хотів. Ти не один. Це переживають тисячі чоловіків. Але різниця в тому, що одні опускають руки, а інші діють. Фізичні вправи для поліпшення ерекції – це не міф, це науково підтверджений факт. І якщо ти думаєш, що буде складно, помиляєшся. Все набагато простіше, ніж ти уявляєш. Те, що ти дізнаєшся сьогодні, не вимагає ані дорогого обладнання, ані годин у спортзалі. Тільки твоє бажання, кілька хвилин в день і правильний підхід. І ось зараз я покажу тобі шлях, з якого починається трансформація. Готовий дізнатися перший крок? Бо це може стати точкою неповернення у найкращому сенсі цього слова. Знаєш, зараз мені дуже хочеться спитати тебе, чи відгукується тобі те, про що ми говоримо. Бо, чесно кажучи, коли я готувала це відео, я думала про тисячі чоловіків, які мовчки переживають ці моменти, соромляться, замовчують, інколи навіть не діляться цим із найближчими. Але тут, у нашому просторі, на цьому каналі, ми говоримо чесно, відкрито і по-справжньому.
І якщо хоч одне моє слово тобі відгукнулося, якщо ти зараз думаєш, так, це про мене, я це відчував, залиш для мене коментар. Поділися, що саме тебе зачепило. Чи був у твоєму житті такий момент, коли твоє тіло тебе підвело, і ти відчув цю суміш розчарування і сорому? Твої слова тут мають значення. Бо саме завдяки таким коментарям, завдяки твоєму голосу, цей канал стає живим. Це не просто відео. Це простір, де ми ламаємо мовчання, де кожен може відчути «я не один». І знаєш, якщо тобі справді важлива ця тема, якщо ти вважаєш, що такі розмови потрібні, просто постав лайк цьому відео. Це дрібниця для тебе, але неймовірно важливо для мене і для роботи каналу. Бо саме так алгоритми YouTube розуміють, що цей контент має сенс і варто показувати його іншим чоловікам, які зараз шукають відповіді. Перевір, будь ласка, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо якщо ти зараз слухаєш мене і думаєш, це саме те, що мені потрібно, я хочу знати більше, розуміти більше про своє тіло, свою потенцію, своє здоров'я, тоді ти точно повинен бути тут із нами. Адже кожне наступне відео ми створюємо саме для тебе, для того, щоб дати тобі силу, знання і впевненість. А зараз я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо є правда, яку багато хто ігнорує. І ця правда звучить жорстко: ерекція не слабше просто тому, що тобі 50, 60 чи 70. Вік – не вирок. Але є речі, які діють на твоє тіло кожного дня повільно, непомітно, але нещадно. Почнемо з найголовнішого ворога – кровообіг. Твій пеніс – це, по суті, складна гідравлічна система. Ерекція – це результат того, що кров швидко наповнює кавернозні тіла пеніса і залишається там достатньо довго, щоб ти міг насолоджуватись моментом, дарувати задоволення і отримувати його сам. Але якщо судини втратили еластичність, якщо кров рухається повільно, якщо є застій, ерекція стає слабкою, короткою або взагалі не настає. І знаєш, що найпідступніше? Це відбувається не за один день. Це наслідок років малорухливого способу життя, сидячої роботи, відсутності фізичного навантаження, неправильного харчування. М'язи тазового дна, які відповідальні за утримання крові всередині пеніса, з часом просто слабшають. А коли ці м'язи не працюють як треба, навіть якщо кров намагається наповнити пеніс, вона моментально витікає. І ти відчуваєш цей сумнозвісний ефект: ерекція ніби є, але вона слабка, швидко зникає або не така тверда, як хотілося би. А тепер додай сюди ще один фактор – жорсткість судин. Це як старий садовий шланг, якщо гумові стінки втратили еластичність, вода вже не тече так, як раніше. Те ж саме відбувається і з твоїми артеріями.
Вони стають менш гнучкими, менш здатними швидко реагувати на потребу в крові. А ерекція – це якраз миттєва потреба, тіло має швидко направити велику кількість крові в одне місце. І це ще не все. Є ще одна правда, яка залишається за лаштунками багатьох розмов про чоловіче здоров'я – це застій венозної крові. Коли ти мало рухаєшся, коли не тренуєшся, кров просто застоюється в малому тазі. Це впливає не тільки на ерекцію, а й на здоров'я простати, на гормональний баланс, на твоє загальне самопочуття. Втома, апатія, зниження лібідо – все це ланки одного ланцюга. Ігнорувати ці процеси означає дозволити їм і далі руйнувати твою потенцію. Але найкраща новина в тому, що ти можеш змінити це. Тут і зараз. Бо твоє тіло – це не просто машина, яка старіє. Це система, яка здатна оновлюватися, відновлюватися і повертати собі силу, якщо ти даєш їй правильний сигнал. Коментуй нижче, я теж на цьому шляху, якщо ти вже розумієш, наскільки важливо взяти відповідальність за своє тіло прямо зараз. Знаєш, чим більше ми занурюємося в цю тему, тим більше стає очевидним, рішення завжди було поруч. Бо, насправді, чоловіче тіло – це ідеально налаштований механізм. Воно завжди прагне балансу. Воно хоче функціонувати правильно. І ерекція – це не магія, не випадковість і точно не примха природи. Це фізіологічний процес, який напряму залежить від того, наскільки ефективно працює твоя кровоносна система і наскільки сильні твої м'язи, відповідальні за контроль цієї системи. Ось чому я хочу, щоб ти зараз почув дуже важливу річ. Є конкретна причина, чому фізичні вправи так сильно впливають на потенцію. Це не просто про фітнес чи загальне здоров'я. Це про набагато більше. Про твій контроль. Про твою впевненість. Про те, що ти сам стаєш автором власної трансформації. Коли ти тренуєш певні групи м'язів, зокрема м'язи тазового дна, ти буквально вчиш своє тіло знову ефективно утримувати кров у пенісі. Ти запускаєш процес посиленого кровообігу, розширення судин, покращення венозного відтоку. Це не просто покращує ерекцію. Це змінює саму якість твого сексуального життя. Більше того, регулярні вправи запускають цілий каскад позитивних змін. Поліпшується вироблення оксиду азоту, це саме той молекулярний сигнал, який говорить твоїм судинам: розслабся, наповнись кров'ю, будь гнучким. Без достатньої кількості оксиду азоту ерекція стає слабкою або взагалі не відбувається. І ось тут важливо розуміти, таблетки, які ти, можливо, бачив у рекламі, лише тимчасово імітують цей процес. А вправи запускають природний механізм, закладений у твоєму тілі спочатку. Уяви, з кожним днем, коли ти робиш правильні рухи, ти відновлюєш еластичність своїх судин.
З кожним повторенням ти зміцнюєш м'язи, які контролюють наповнення пеніса кров'ю. І з часом, а інколи навіть дуже швидко, ти починаєш помічати, що твоє тіло відповідає. Ерекція стає міцнішою. Ти відчуваєш більше контролю. Зникає страх, зникає напруження, зникає це гірке відчуття невпевненості. Це і є справжня трансформація. Не зовнішня, а глибока. Внутрішня. І, можливо, саме зараз ти вперше усвідомлюєш, наскільки багато залежить від простих рішень, які ми або відкладаємо, або починаємо. Бо правда така, твоє тіло завжди готове змінитися, якщо ти готовий дати йому цей шанс. І ось чому я хочу показати тобі конкретно, крок за кроком, які саме вправи запускають цей процес. Бо знати – це одне. Але відчути це на власному тілі – зовсім інше. Отже, настав момент, коли я хочу показати тобі перший реальний крок, який може змінити все. І, можливо, ти здивуєшся, наскільки він простий. Але не плутай простоту з неефективністю. Бо саме цей рух запускає ті самі глибокі процеси відновлення, які повертають контроль над ерекцією і впевненість у власному тілі. Ця вправа називається активація м'язів тазового дна. Інколи її ще називають чоловічими кегелевими вправами, але те, що я покажу тобі сьогодні, йде значно глибше за класичні методики. Бо тут не просто стисни й розслаб. Тут про щось більше, про усвідомлений контроль власного тіла. Слухай уважно прямо зараз, не змінюючи положення тіла, спробуй уявити, що тобі потрібно перервати сечовипускання посеред потоку. Саме ці м'язи, які ти напружуєш у цей момент, і є ті самі, що тримають кров усередині пеніса під час ерекції. Відчуй їх. Це глибокі, внутрішні м'язи. Вони ніби приховані. Живіт, стегна, сідниці – все має залишатися розслабленим. Працюють тільки м'язи тазового дна. Стискай їх повільно, наче підіймаєш щось усередині себе. Утримуй напруження на 3-5 секунд. А потім так само повільно розслабляй. Це не має бути різке скорочення, це плавний, контрольований рух. І саме в цьому криється сила. Бо чим більше ти тренуєш здатність контролювати ці м'язи, тим сильніше твій організм здатен підтримувати ерекцію. Повтори цей цикл 10-15 разів. А потім зроби коротку паузу. І ще один підхід. І ще.
Загалом, 3 підходи по 10-15 повторень. Але слухай своє тіло. Почни з менших чисел, якщо відчуваєш втому. Тут важлива не кількість, а якість виконання. Бо саме правильне скорочення запускає покращення кровообігу в малому тазі, зміцнення м'язів, поліпшення венозного відтоку. Ти можеш робити цю вправу де завгодно. У машині. За робочим столом. Дивлячись телевізор. І ніхто навіть не здогадається, що саме зараз ти тренуєш свою потенцію, свою мужність і свою силу. А тепер просто уяви, як кожного дня, з кожним повторенням, твоє тіло стає сильнішим. Як ти повертаєш собі контроль. Як ти дивишся на себе в дзеркало і розумієш, я більше не жертва обставин. Я творець власного життя. Бо саме з цього простого, але такого потужного руху починається твоя трансформація. І що важливо, це тільки початок. Бо далі я відкрию тобі ще більше. Бо є інші вправи, і разом вони працюють як справжній вибух енергії для твоєї ерекції. Те, що ти тільки-но почув і вже почав практикувати, це фундамент. Але зараз я хочу дати тобі ще більше. Бо справжній результат приходить тоді, коли ми поєднуємо кілька правильних дій. І саме тому наступні два вправи стануть ідеальним доповненням до тієї сили, яку ти вже почав прокачувати. Почнемо з другого руху. Це вправа на активацію кровообігу у малому тазі. Її суть – змусити кров вільно текти, прибрати застій і розігріти судини. Сядь на край стільця або ліжка так, щоб ноги стояли рівно на підлозі, спина пряма, але розслаблена. Тепер починай робити легкі, але чіткі кругові рухи тазом. Спочатку 10 разів за годинниковою стрілкою, потім 10 разів у протилежному напрямку. Це схоже на те, як ти б водив тазом під час інтимної близькості і, скажу чесно, чим краще ти це освоїш тут, тим більше задоволення принесе це потім у реальному житті. Цей простий рух набагато більше, ніж здається. Бо в цей момент ти активуєш глибокі м'язи тазового дна, покращуєш приток артеріальної крові і водночас стимулюєш відтік венозної. Це як запустити помпу, яка починає проганяти кров по твоєму тілу, насичуючи його киснем, енергією і життям. Більше того, він також м'яко розтягує судини, повертає їм еластичність. А тепер третя вправа. І це справжня бомба для твоєї потенції. Вона проста, але неймовірно ефективна. Стань рівно, ноги на ширині плечей. Починай плавно підніматися на носках, утримуючи напруження кілька секунд у найвищій точці, і повільно опускайся назад. На перший погляд здається, при чому тут ерекція? Але послухай уважно. Цей рух активно включає литкові м'язи, які є другим серцем нашого тіла.
Саме вони качають кров із нижніх кінцівок вгору, до серця, до тазу, до статевих органів. Коли ти тренуєш литкові м'язи, ти буквально прискорюєш циркуляцію крові, зменшуєш застій у венах і покращуєш наповнення пеніса кров'ю. Більше того, ця вправа ідеально працює разом із попередніми, вона ніби підсилює ефект, створюючи потужний кров'яний потік, який підтримує ерекцію на якісно новому рівні. Уяви, день за днем ти виконуєш ці три простих, але неймовірно потужних рухи. І кожен раз ти відчуваєш, як твоє тіло починає відгукуватися. Як приходить легкість, сила, впевненість. Це більше не про страх і невпевненість. Це про чоловіка, який взяв відповідальність за своє життя. Бо саме так працює справжнє відновлення потенції, природно, безпечно і максимально ефективно. І все це веде до найголовнішого. Бо зараз ти маєш знати одну надважливу річ, щось, що часто приховують від чоловіків, але про це я скажу вже зараз. Знаєш, коли я дивлюся на чоловіків, які щодня стикаються з цими труднощами, з розчаруванням, із втомою, із відчуттям, що тіло наче більше не слухається, я завжди думаю про одну річ. Наскільки несправедливо, що ніхто не вчить нас, що насправді відбувається в нашому тілі. Нас із дитинства вчили мовчати про інтимне. Терпіти. Робити вигляд, що все добре. Але правда інша. Правда в тому, що чоловіче тіло змінюється. Після 50, після 60, навіть раніше. І це нормально. Це не слабкість. Це не поразка. Це просто біологія. Це наслідок років, які ми прожили, виборів, які ми робили, способу життя, про який інколи не замислювались. Але водночас цей сигнал. Сигнал, що настав час діяти і змінювати правила гри. Бо все, що ти відчуваєш зараз, ця нестабільна ерекція, ця невпевненість, це розчарування в тілі, це не вирок. Це просто інформація. Інформація про те, що твоя система потребує уваги. Що їй потрібно більше руху. Більше кисню. Більше циркуляції. Більше сили всередині. Уяви своє тіло як складну екосистему, де все пов'язане. Якщо страждають судини, страждає ерекція. Якщо ослаблені м'язи тазового дна, ти втрачаєш здатність утримувати кров усередині пеніса. Якщо кров застоюється, втрачається життєва енергія. Але варто лише запустити цей механізм назад, і тіло починає відновлюватися. Це не магія. Це фізіологія. І найцінніше тут те, що для цього не потрібно нічого надзвичайного. Ніяких пігулок. Ніяких болючих процедур. Усе починається з простого усвідомлення, правильних рухів, звички дбати про себе щодня.
Бо правда така, ерекція – це не ізольований процес. Це відображення твого загального здоров'я, твоєї енергії, твоєї життєвої сили. З кожним днем, коли ти робиш ці вправи, ти не просто тренуєш м'язи. Ти формуєш нову версію себе. Версію, яка більше не живе у страху. Яка більше не мириться з тим, що і ну вже як є. Бо насправді ти завжди маєш вибір. Жити далі, спостерігаючи, як тіло поступово здається, або взяти ситуацію в свої руки і сказати собі чесно: ні. Моя сила ще тут. Вона нікуди не зникла. Її просто треба повернути. Бо твоя потенція – це не просто про секс. Це про відчуття себе живим. Потужним. Повноцінним. І коли ти це розумієш, щось всередині починає змінюватися назавжди. Знаєш, якщо ти дослухав до цього моменту, це вже багато про що говорить. Це означає, що тобі справді важлива ця тема. Що ти готовий піклуватися про себе, про своє тіло, про свою чоловічу силу. І це надихає. Бо саме для таких чоловіків, як ти, я і створюю цей канал. Якщо те, про що ми говорили сьогодні, відгукнулося тобі, якщо ти відчув, що ця інформація потрібна і важлива, обов'язково постав цьому відео лайк. Це маленький знак для мене, що ми з тобою на одній хвилі. А ще, перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», бо попереду ще стільки важливого, сильного і корисного. Ми тут будуємо простір, де кожен чоловік після 50 може відчувати себе впевненим, сильним і живим. І якщо ти зараз зі мною, напиши в коментарях фразу «Я з тобою до кінця». Це буде нашим особистим кодом. Знаком того, що ти не просто переглянув відео, ти справді готовий змінювати своє життя. А ще тут поруч є відео, яке ідеально доповнює те, про що ми сьогодні говорили. Переходь, натискай, і побачимось уже там. Бо твоя трансформація тільки починається.